вісімнадцятого травня – Міжнародний день музеїв. Разом із усім світом ми відзначаємо цю дату уже тридцять вісім років.
Хочу привітати шановних колег, хмельничан із області з днем, Міжнародним днем музеїв, який святкується з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Побажати їм крепкого здоров'я, успіхів у роботі, натхнення і поповнення фондів.
Костянтин Жданов – директор єдиного в Україні музею студії фотомистецтва. Проте про існування закладу знають далеко не всі городяни. А подивитись тут дійсно є на що. З двох з половиною тисяч експонатів п'ятсот фотоапарати.
Найбільше ми пишаємося першим серійно випущеним в Україні фотоапаратом ФЕД за номером тисяча двісті п'ятдесят два. В перший рік, тридцять четвертий, було зроблено тисяча вісімсот штук. Зараз в світі збережено близько, уцілілих близько десяти, всього один у нас в місті. Заради цього фотоапарата варто було відкривати цей музей.
Неможливо не звернути увагу і на апарат, який фотографував п'ять поколінь проскурівчан. Знімки, що зберігають історію обласного центру та його мешканців, також частина колекції музею. Талісман студії – фото дівчини Соні у капелюшку. Родзинка, придбана на антикварному злеті у Києві, має містичну історію.
І бабуся така колоритна, яка продавала цей портрет, каже: ну дайте бабушке сто п'ятдесят гривень. Соня хоче к вам. Ну і я віддав ті гроші. Проходить три роки, приходить мій друг, директор державного заповідника Межибіж Олег Григорович Погорілець, і дає сканувати фото молодої пари. І уявляєте, там ця сама ширма, той самий фон, і написано «Проскуров Голованевський». Соня повернулась до себе додому.
Запас світлин музею постійно поповнюється. Експоновані роботи тут залишають фотографи з усієї України та світу. За п'ять років провели більше шістдесяти виставок. Наразі збирають колекцію сучасного фотографічного мистецтва. Відвідати унікальний музей запрошують усіх хмельничан.